Якщо настала завмерла вагітність, лікарі призначили таблетки, щоб все вийшло. Але в Європі це називають аборт чомусь. Але ж це не штучний, а природній. Просто назва дуже ранить. Тобто, чи не чиню я гріха, коли приймаю ці таблетки, щоб очиститися, хоч і кажуть, що там мертві залишки, але це вже людина від зачаття. Чи це не є гріхом приймати, щоб пришвидшити процес? Дякую. Передусім, прийміть моє співчуття, тому що такий досвід є надзвичайно сумним для кожної пари, особливо для матері, яка це переживає дуже близько. Так що нехай Господь Бог прийме душу вашої дитини, а вас, як маму, розрадить. Це найперше. Друге, те, що ви пишете, що завмерла дитина в жінки, і ви дивуєтеся, що в Європі це називають аборт чомусь. Ну, це називають не тільки в Європі, в Україні. Ну, наскільки я читав цю медичну літературу, то в Україні також це так само називається. Тобто в Україні, якщо ми говоримо про аборт як аборт, то це називається штучне переривання вагітності. Якщо у вас ця вагітність перервалася, ну, називається само по собі, ну, на жаль, такі випадки трапляються. Це дуже сумний і болісний досвід, але, на жаль, таке трапляється. Тому, якщо йдеться, що це в Європі так називається, ні, не тільки в Європі, це загалом так називається в медицині. Ну, принаймні з того, що я читав. Далі. Дивіться, вам абсолютно за це переживати не потрібно, тому що якщо дитина завмерла, не відбувається викидень, ну, то, звісно, вам потрібно призвести до цього видалення, чи як там медики це називають правильно, тому що інакше ви можете постраждати, ну і, звісно, дитина вже не народиться, вона померла. Тому, приймаючи такі таблетки, ви не те, що не робите нічого злого, ви робите добре для себе. Ну і теж дитині ви інакше вже теж не допоможете, тому що зрозуміло, що вона вже померла, все це реанімації не підлягає. Тому, будь ласка, не переживайте, що ви робите щось зле. Але, звісно, ви будете переживати, тому що ви мама, яка втратила дитину, тому не переживати тут нереально. Моліться за душу цієї дитини, нехай Господь її прийме до себе, а вас потішить. Це єдине, що можу сказати. Але не дорікайте собі, що ви якась неправильна, чи недобра, чи зробили щось не так. Ну, навряд чи людина, яка би, я не знаю, там вживала якийсь алкоголь чи наркотики, не знаю, чи там спеціально робила, приймала якісь інші медичні чи там наркотичні засоби, навряд чи така людина мені написала би питання, щоб я на нього відповідав. Ну, сумніваюсь. Ви не повинні, не то, що не мусите, ви не повинні собі дорікати абсолютно. Не дорікайте собі. Інколи таке трапляється. Інколи деякі так, діти бувають дуже зле сформовані і вони помирають вже протягом вагітності. Хай Господь втішить вашу душу.